Усім привіт! Я Ліза, ви на каналі Букля. Тут ми зазвичай говоримо про те, що почитати, щоб не сумувати, а саме сьогодні поговоримо про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Минулого року, здається, я не ставила собі кількісну ціль по прочитаному, але начитала вісімдесят вісім книжок, це ті, які були завершені, плюс дві, які я почала і не дочитала. Як я розповідала у підсумках дві тисячі двадцять четвертого року, кому цікаво, можете перейти та подивитися те відео, я протягом кількох років поспіль ставила собі ціль вісімдесят книжок, і мені вона здавалася доволі недосяжною, тому що це було для мене забагато. І от вперше я начитала аж стільки. Раніше в межах шістдесят-сімдесят, десь так я топталася кілька років поспіль. З одного боку це приємно, з іншого, от я нещодавно замислилась, чи не означає це глобально, що моє життя стало менш якимось насиченим, і у мене було більше потреби тікати в якісь інші світи задля того, щоб просто рятувати свою менталку. Фактично, правда, дві тисячі двадцять четвертий рік був для мене дуже важким якось от морально. Можливо, це взаємопов'язані речі. І, на жаль, якщо це дійсно так, я очікую, що у дві тисячі двадцять п'ятому році я начитаю ще більше книг. Без зайвих слів. Тож, яку ціль я собі ставлю на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Тут треба трошки пояснити, тому що я замахнулась. Справа в тому, що десь за два місяці до кінця дві тисячі двадцять четвертого року я сиділа в одному закладі зі своєю подругою-однокурсницею, ми просто розмовляли, якось зайшла тема за книжки, і мені стало в моменті, знаєте, цікаво підрахувати, скільки книжок я вже прочитала. Я отак от вручну, дуже швидко, можливо, я десь помилилася, але підрахувала і вийшло, здається, чи вісімдесят дві, чи вісімдесят три. По-перше, я одразу відчула якусь гордість, тому що, як я вже сказала, я кілька років поспіль собі ставила таку ціль. По-друге, я прям усвідомила раціонально, що я можу дочитати до ста. А це, типу, цифра, про яку я навіть не мріяла. І це не так було, що, знаєте, мені потрібно було брати одні тільки комікси і читати з ночі до ранку, з ранку до ночі. Просто в нормальному темпі, як я читала протягом року, можливо, там якісь одні вихідні, виділивши під читання, а не ходити там, не знаю, парком гуляти. І я б змогла, змогла добити до цієї цифри. Але внаслідок певного збігу, можна так сказати, життєвих обставин, які від мене не залежали, якраз оці останні два місяці року були супер насиченими, я була перевантажена, у мене не було жодної вільної хвилини, я майже не читала, було дуже важко якось підтримувати взагалі діяльність блогу, тому що і на це теж бракувало часу. Я була постійно втомлена, тому читати не хотілося, окрім того всього. І я читала фактично тільки для відео, на камеру, коли знімала, наприклад, влогмаси, це були от єдині книжки, А так, в принципі, у мене є постійна вже така напрацьована роками звичка читати щодня. І я читаю десь п'ятдесят або більше сторінок, я завжди читаю перед сном. Я навіть від цього свого правила відійшла, просто тому що не було ані часу, ані сил. Тому так вийшло, що я не те, що там до ста <laughs> не дочитала, я навіть дев'яносто не набила, але нічого страшного. Не те, щоб я прям женуся за якимись цифрами, тому так, в моменті було трошки образливо, але я це пережила. Проте, так, на дві тисячі двадцять п'ятий рік я собі ставлю ціль сто книжок. Я не впевнена, що я зможу стільки прочитати і що дійсно ця ціль буде реалізована, але хотілося б. Як мінімум, варто спробувати. З цікавого, я вже записала цю ціль в одному застосунку, зараз я вам детальніше про нього розповім. Я знаю, що дуже багато українців використовують RORK. Я чула про нього, більш того, я його собі якось завантажувала та пробувала користуватися, але мені RORK не зайшов. Не знаю, він мені дуже незручний за інтерфейсом, мені не весь функціонал зрозумілий. Якось у мене, по-перше, не вийшло повністю в ньому розібратися, по-друге, він мені, в принципі, от якось не сподобався. Не запав у душу, не було бажання постійно використовувати цей додаток. Мені не подобається там елемент спілкування, те, що інші люди реагують на те, що ти читаєш. Не подобається те, що там потрібно оцей таймер вмикати, тому що я не читаю на час, і мені абсолютно не цікаво, скільки сторінок я там читаю за годину. Мені не хочеться відслідковувати, як у мене там падає або навпаки росте продуктивність в цьому сенсі, там швидкість читання, залежно від якихось книжок. Мені подобається просто читати в кайф, десь записувати книжки, які я прочитала, і цікаво в кінці року якось дізнатися статистику, там за жанрами, наприклад, що я прочитала більше, чого було менше впродовж року, в принципі, ставити собі якусь ціль. Раніше, як я ділилася, я <laughs> максимально дивно вела облік свого прочитаного. У мене просто є величезна замітка в телефоні, в яку я вписувала усі прочитані книжки. Там просто буквально так от одним списком ідуть назви книжок, навіть без авторів. Я тільки кілька років тому почала відділяти роки, тобто писати там дві тисячі двадцять п'ять і після цього записувати книжки, які були прочитані впродовж цього року. Раніше у мене просто це було одним списком, мені треба було запам'ятовувати, яка книжка була першою, щоб потім не загубитися. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року кілька разів у рекомендації в TikTok мені залітали відео про певний український, як я розумію, додаток, але коли я його пошукала в App Store, я його не знайшла, тому я так розумію, він доступний тільки для Android. Проте, знаєте, якось загорілася вже цим бажанням якось осучаснитися та перейти в адекватний застосунок, де я б змогла записувати своє прочитане, щоб це гарно виглядало, щоб не потрібно було вручну наприкінці року для тих самих підсумків, наприклад, усе це підраховувати. Я подумала, що буде набагато зручніше почати його вести з першого січня, тобто з початку року, щоб не плутатися, щоб у мене там не було якоїсь неактуальної інформації. Ну, знаєте, типу, нове життя з нового року, з Першого дня. <laughs> Я кілька варіантів знайшла в AppStore, які мені сподобалися, завантажила їх усі, але один з них найбільше мені сподобався. Для мене було важливо, щоб, по-перше, був українською мовою доступний інтерфейс, тому що англійською я знаю дуже так собі, а російською я б не хотіла користуватися. І просто, щоб він як візуально, так і за функціоналом мені був до вподоби, щоб він був зручний, щоб мене нічого там, не знаю, не відволікало, не було забагато реклами, щоб було просто шукати книжки, якось їх додавати, був зрозумілий інтерфейс інтуїтивно. Так, я знайшла застосунок Bookmory. Так, я не бачу, щоб тут була зазначена десь країна розробника, але він, очевидно, не український, багатьма мовами доступний, в тому числі українською. Розробник Донг Сумун, тому мені здається, це якісь японці. Він дуже простий, тут можна читати кілька книжок одночасно, можна відстежувати, наскільки ти просунувся, записувати, на якій ти сторінці або у відсотках, наприклад, якщо так зручніше, я думаю, так у випадку з електронками може бути. Можна забити сюди плани, також є бажанки, можна відстежувати свою статистику, як щоденну, так і річну, подивитися на книжковому календарі, які книжки коли ви читали. Я використовую колекції як поділ на жанри. Туди я вбила основні жанри, які я беру, наприклад, там нонфік, детективи, трилери, якась романтична література, для того, щоб потім в кінці року було легше відстежити, скільки чого я читала. І також тут є функція додавання тегів. Теги – це я використовую як якісь емоції, так би мовити, тобто, наприклад, там зворушливо або смішно. Можна ставити книжки на паузу, це дуже зручно, якщо, наприклад, от як у мене буває, я там читаю певну книжку, потім мені треба зняти якесь відео, і для цього відео я читаю іншу книжку, до тієї фактично поки не повертаюся. От завдяки тому, що можна призупинити читання, виходить, що тобі застосунок не рахує оці дні, ніби ти її читаєш. І потім немає такої статистики, що ти там двадцять один день читав детектив. Книжки можна кидати, теж дуже потрібна функція, як на мене, і, як я зрозуміла, можна перечитувати. Я ще цим не користувалася, але на майбутнє непогано. Можна додавати якісь улюблені цитати. Я взагалі не з тих, хто виписує собі цитати з книжок, але, можливо, цей застосунок змотивує мене додати от таку звичку в своє життя, або якісь особливо яскраві фрази з художньої літератури виписувати, або щось особливо корисне з нонфіку. Я, правда, мало читаю нонфіку, а, як на мене, виписувати цитати – це функція, яка має сенс саме в контексті такої корисної літератури, де дійсно це не просто гарні слова, які круто склалися в речення, а це цитата, яку тобі треба пам'ятати з якоюсь практичною ціллю. Я вже внесла тут ціль на рік сто книжок, сподіваюся, що застосунок допоможе мені у тому, щоб зробити читання десь навіть продуктивнішим, як мінімум більш планованим.
Так, усім привіт! Як ви розумієте, з мого інтер'єру я не вдома, я у подорожі перебуваю. Але це не завадить мені розпакувати нову порцію кави від двадцять п'ять Coffee Roasters.
Ось така тут кава. Ефіопія Бенза. Аромат квіти малина, смак інжир, акація, мед, після смак медовий. Звучить просто неймовірно. На жаль, я не зможу тут її спробувати, бо не маю кавомашинки і маю лише ось таку каву, яку, очевидно, пити не буду. Я вже розбалувана, знаєте. Нагадую вам, якщо ви теж хочете стати розбалуваними у цьому сенсі, про мій промокод, який звучить як Букля. Він дає постійно знижку п'ятнадцять відсотків на усю зернову каву від twenty-five Coffee Roasters. До речі, вони доставляють не тільки в Україну, але й в Європу. Усі деталі в описі до цього відео. Також я там продублюю інформацію про промокод, щоб ви нічого не загубили. Там будуть усі посилання потрібні. Окрім того, якщо наважитеся зробити замовлення найближчим часом, враховуйте, що мій промокод Букля також до кінця січня дає десять відсотків знижки на новорічні набори та дріпи. Зазвичай промокод на дріпи та набори не діє. Тож скористайтеся нагодою, поки вона є. У них дуже багато різних варіантів кави на будь-який смак, можна підібрати ідеально саме для себе, пройшовши невеличке опитування на сайті, дуже швидке, буквально за хвилинку, або ж проконсультувавшись, наприклад, в Інстаграм. Ну і насправді продукція twenty-five Coffee Roasters не обмежується лише кавою, там також є різні смаколики, чаї, можна зібрати щось на подарунок, можна попросити спеціальну етикетку. А ще це харківський бренд, тому він займає особливе місце в моєму серці. Все-все, пробачте, що відволікаю. Приємного вам кавування!
Тепер перейдемо до безпосередніх планів. Я ще кілька років тому вигадала такий книжковий челендж для себе, але насправді я не жадна. Якщо ви хочете, використовуйте, тільки відмічайте мене, будь ласка, або ставте відповідний хештег, щоб я могла приходити під ваші публікації та лайкати. Отже, він називається «Вкриті пилом», і ідея полягає в тому, щоб на рік собі поставити мету прочитати десять книжок, які вже вкрилися пилом у бібліотеці. Чому десять? Тому що дванадцять, я подумала, в свій час буде забагато, кожного місяця змушувати себе читати одну книжку з планів. десять – це, по-перше, кругла цифра, по-друге, доволі зручна. Це і не забагато, і не замало. Проте минулого року я собі планувала більш ніж десять книжок на читання, тому що окрім вкритих пилом було ще кілька, які я хотіла прочитати. У мене роками не складалося з книжковими планами, тому що я та людина, яка завжди читає під настрій. Я не можу себе змусити читати книжку, яку в моменті мені не хочеться читати. Саме тому, попри те, що я завжди була активною читачкою, з дитинства люблю це заняття, наприклад, у школі, коли я вчилася, ну не можу сказати, що я багато творів прочитала з програми. Я читала, але читала інше. <laughs> Але минулого року я вирішила спробувати такий собі лайфхак, і усі ті книжки, які занесла собі в плани, я перемістила на полицю, яка от у мене буквально перед очима в спальні, для того, щоб постійно їх бачити. Бо я зрозуміла, що як зі мною працює. Якщо я, наприклад, їду кудись у відпустку, я ж теж беру обмежену кількість книжок, але мені прям кортить їх почитати. Чому? Тому що вони постійно в номері там десь перед очима, Я дивлюся на ці обкладинки, і я то одну, то іншу, але якусь з них точно хочу почитати. І це спрацювало, п'ять книжок з тринадцяти було прочитано, або як мінімум була спроба їх прочитати. Зараз розповім детальніше. Отже, у мене в планах саме вкриті пилом були Емма Джейн Остін, на жаль, не дійшла. Було кілька разів таке, що я поривалася, але якісь інші книжки перебивали мій інтерес і так і не дійшли руки. Інтерв'ю з вампіром, ну тут Правда, не було бажання. десять хвилин тридцять вісім секунд у цьому дивному світі. Не було настрою на саме таку літературу. Наскільки я знаю, це доволі щось таке драматичне, а мені не хотілося драми. Дякую за коріння Крістофера Баклі, це те, що було прочитано. Андрофаги Данила Клочка. От за це мені сумно. Я сподіваюся, що я до кінця цієї зими все ж таки прочитаю цю книжку, тому що дуже давно вона у мене стоїть в найближчих планах і вже навіть соромно. Їсти, молитися, кохати Елізабет Гілберт. Я не дійшла до неї просто тому, що якось була розмова з Сандрою, і вона мені сказала, що ймовірніше я буду біситися, коли буду читати. Я дуже хотіла зробити якийсь формат, можливо, якийсь влог, де я б її читала, знаючи, що я буду дратуватися, бо це могло бути б весело. Так якось руки і не дійшли, не було у мене настрою біситися, тим паче я Аделінку прочитала у дві тисячі двадцять четвертому році, мені цього було достатньо. Піранезі Сюзанни Кларк прочитана. Оксамитові пальчики не прочитала, на жаль, з тієї ж причини, чому і додавала в плани. Мене від цієї книжки відштовхує те, що коли я її купувала, я не бачила жодного відгуку, і мене начебто зацікавило з анотацією, а потім я побачила прям кілька відгуків приблизно в один і той самий період, і вони були дуже схожі і усі негативні. Після цього якось руки зовсім не тягнуться, хотіла себе, додавши її в плани, підштовхнути трохи, але от все одно, знаєте, чинила певний собі ж опір. <laughs> Ті, що співають у терні, можна сказати, що надкусила. Я прочитала сторінок сто, можливо, навіть більше, мені не зайшло. Я розуміла, що ця книжка заганяє мене в нечитун, вона для мене занадто якась драматично-трагічно-песимістична. Це не моя література, тому, ймовірніше за все, я не повернуся до неї і не буду намагатися продовжити для себе це читання. Правда про справу Гаррі Квеберта Жоеля Дікера. <laughs> Я вже й забула, що це теж в планах було. Теж пробувала, теж не дочитала, мені дуже не сподобалося. Ім'я вітру. На жаль, це величезне фентезі. Я хотіла прочитати, щоб розуміти, чи треба купувати другу частину, але не прочитала, другу частину не купувала. Можливо, цього року дійду, але не факт. А, починаючи з Ротфуса, до речі, це ж книжки, які вже не були вкритими пилом, це які я просто додатково собі в плани додавала. Цього літа я стала вродливою. Книжка, яка прочитана, мені сподобалася. Це такий літній приємний young adult. Маленьке життя.
<laughs> Я дуже хочу зробити влог за цією книжкою, але все ніяк не дійду, просто тому що вона, по-перше, величезна, а у мене немає часу. По-друге, тому що всі кажуть, що це така книжка, з якою ти будеш ридати, яка буде псувати тобі настрій. У мене і так зараз причин для того, щоб сумувати, достатньо, не хочеться ще більше псувати собі настрій, тому відкладаю. Що ж, а тепер переходимо до найцікавішого. Як ви бачите, позаду мене величезний стосик з книжками. Це мої плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це вкриті пилом. Цього року я вирішила не планувати більше, ніж десять книг. Тут буде дійсно їх десять. Трошки вирішила відійти від концепції вкритих пилом, тому що це було задумано як книжки, які найдовше стоять на полицях і які ти постійно оминаєш. Цього року я вирішила трошки інший застосувати підхід. Я обирала не ті книжки, які залежалися на полицях, а продовження циклів. Так, тут буде дуже багато других, третіх якихось частин, тому що мені треба <laughs> мотивувати себе після того, як я прочитала першу частину, мені сподобалося, прочитати ще другу, а потім третю. Бо дуже легко так закинути, купити собі наступні частини і так до них і не прийти. Я постійно для себе ці книжки відкладаю, бо думаю, блін, у прочитаному не буде дуже цікаво людям послухати, це ж все-таки якісь там продовження, водночас треба на них витратити багато часу, і все одно нікуди вони не дінуться, вони у мене вже є, і я в цьому циклі вже впевнена. І знаєте, оці от відмовки, вони постійно працюють зі мною, і таким чином я не можу ніяк просунутися. Не хочу закидати цикли на перших частинах, я тільки от у дві тисячі двадцять четвертому році активно почала входити в жанр фентезі, і хочеться насолоджуватися наповну, а не надкусувати різні серії і на цьому і залишатися. Перша і єдина книжка з планів, яка не є серійною, це «Маленьке життя». Так, я все-таки хочу цю книжку знову занести в плани. Сподіваюся, що цього року я таки реалізую свою ідею, зроблю влог за нею, прочитаю на камеру разом з вами, можливо, буду ридати, вся сидіти тут у соплях-слюнях, але хочеться, хочеться підкорити цю цеглинку. вісімсот сімдесят шість тут сторінок. Не маленька, особливо з урахуванням того, що вона ще має бути дуже якась важка, то цей об'єм можна умовно збільшувати вдвічі чи втричі. Наступна книжка, яку я бачу, це «Королівство проклятих» Керрі Маніскалко. Я прочитала першу частину «Королівство нечестивих», мені дуже сподобалося. Та книжка закінчилася таким собі кліфхенгером. Мені стало настільки цікаво, що я почала максимально шукати якусь інформацію про другу частину, читати якісь відгуки, якусь анотацію, і я настільки багато дізналася, що я частково собі відбила бажання читати другу частину. Тому додаю в плани, щоб гарантовано дійти та все ж її прочитати, бо цикл класний. Наступна книжка – це «Земля крилатих» Ірини Грабовської. Ми читали першу частину разом з Ірою з каналу Lost in Lib, і нам дуже сподобалося, було цікаве обговорення. Але до другої частини от ніяк не можемо дійти, хоча дуже хочеться знову ж продовжити знайомство з цим циклом, бо враження були суперприємні.
Це українське фентезі, якісне, тому досить вже відкладати, треба читати. Наступна книжка, не можна сказати, що це частина циклу, але я творчість цієї авторки сприймаю як своєрідну серію. Це «Кохання в мозку» Алі Гейзелвуд. Я прочитала іншу книжку цієї авторки, і мені сподобалося. Хоч я собі придбала іншу книгу, я не скоро до неї дійду, якщо не буду себе підштовхувати, бо я рідко читаю любовні романи. Водночас я боюся пропустити момент, коли інші книжки зникнуть з наявності. А якщо мені дійсно сподобається ця не менше, ніж попередня, яку я читала, ну я хочу зібрати у себе на полицях книжки Алі Гейзелвуд. Це авторка, яку дуже багато хто в моєму оточенні хвалить. Я бачила про неї навіть якісь меми, типу, що тільки Гейзелвуд тримає мою менталку під час війни і все таке. Дійсно дуже милі такі ромкоми. Мені сподобалася у першій книзі, яку я читала, і хімія між персонажами, і, в принципі, як була побудована історія. Звісно, що наївна, рожева моментами, така казкова, але, в принципі, це нормально, як на мене, для романтичної літератури. Присутній був легкий гумор, мені сподобалося, як, в принципі, побудований сюжет, були привабливі для мене головні герої, тому хочеться продовжити знайомство, тим паче у мене таке класне видання. І вже вийшло, здається, ще дві чи три книжки, окрім тієї, що я читала, і цієї. Тож треба, треба наздоганяти. А, я, здається, не сказала, як називалася книжка, яку я читала. «Гіпотеза кохання», звісно. От, блін, я не ту книжку взяла. Коротше, буду вже показувати цю, тому що у мене там аж за ялинкою стоять ці книжки, і я схопила ту, яка мені здавалася другою, але зараз я погуглила, це третя частина. Я хочу продовжити своє знайомство з Чіт. У мене в руках «Двір крил і руїн», це третя частина, як я тільки но з'ясувала. Насправді ж, у плани я додаю «Двір мороку і гніву», це друга книжка з циклу. Теж прочитала першу книгу, мені сподобалося, але розумію, що книжки величенькі, буду для себе відкладати постійно. Четверту частину, здається, в цьому оформленні вже важкувато знайти, тому треба, треба себе трошки потороплювати. Книжку, яку гарантовано треба було додавати в плани, бо інакше я б до неї не дійшла, це «Розгадай мене Тегере Мафі». Це теж друга частина серії. Першу книгу я читала у влозі, здається, це були двадцять чотири години читання, і мені сподобалося, я була приємно здивована, наскільки швидко вона читалася, наскільки легко йшла. Але потім, коли я вже дочитала фінал, мені здалося, що книжка доволі така дитяча, ну добре, не дитяча, можливо, підліткова. Не знаю, відштовхнуло трошки саме завершення історії. Не сподобався напрямок руху цього всього. Тут є позаду відгук автора «Дому дивних дітей», і от мені ту серію якраз фіналом десь воно і нагадало, а серію «Дім дивних дітей» я не змогла дочитати. Здається, я тільки першу частину читала, або першу та половину другої, якось мені не зайшло зовсім, саме через якусь дитячість. Я бачила купу відгуків людей, які захоплені цією серією, і багато хто саме критикує першу книжку і каже, що далі набагато цікавіше.
І я знаю, що там є якась любовна лінія, яка людей прям захоплює. Поки що я не можу сказати, що я дуже натхненна цим читанням, тож спробую себе підштовхнути. Можливо, друга книжка, якщо люди все правду кажуть, розпалить в мені це бажання читати далі та скуповувати усі ці книжки, але поки я от не купую третю частину та наступні, поки не прочитаю другу та не буду впевнена, що вони мені потрібні. Бо там цикл величезний насправді. Я багато купую нераціонально книжок, але не в цьому випадку. Не одним тільки ж фентезі, правильно, це «Жахотінь» Томаса Тейлора. І це третя частина з дитячої серії, моєї улюбленої, яку я неодноразово хвалила на каналі. Перша частина дуже мені сподобалася, друга теж не розчарувала. Це дитячі книжки, вони швидко читаються, вони атмосферні, магічні, казкові. Тут купа ілюстрацій. Мені подобаються дуже ці видання, подобається атмосфера, але от до третьої частини ніяк не дійду, просто тому що, не знаю, якось відкладаю, коли є більш серйозне якесь доросле читання, або якісь книжки пріоритетніші, тому що їх треба для певних форматів, для певних відео читати, то до такого руки не доходять. Тож спробую себе підштовхнути, тим паче вийшла четверта частина, мені про це навіть підписниця в Директ написала. Підозрюю, що я що так, що так її придбала, тому що я в цій серії насправді дуже впевнена, але буде круто, якщо я спочатку прочитаю третю, а потім куплю четверту. Ой, ну книжка, яку однозначно треба було додавати в плани, щоб себе підштовхнути, це «Спадок Готорна» Дженніфер Лін Барнс, це продовження «Ігор спадкоємців», наче так називалася перша частина. І перша частина мені не сподобалася. Мені було нудно, не виправдала вона очікування, за анотацію здавалося, що це буде повна загадок історія, така майже детективна, про якийсь складний квест. Насправді ж виявилося, що це такий типовий young adult про дівчинку, яка несподівано стала заможною для себе самої і намагається якось ужитися в іншому суспільстві, навчитися бути мажоркою. При цьому не може визначитися з тим, хто з хлопців їй подобається. На самих квестах було дуже мало акценту, але там був фінал такий, знаєте, з кліфхенгером, який мене зачепив, і я на емоціях купила другу частину, а потім, мені здається, як тільки я принесла її додому, я пошкодувала. Я подумала, на що взагалі ти витратила гроші, тобі перша частина настільки не сподобалася, ти ледь її читала, постійно треба було себе змушувати. Здавалося б, ну нащо тобі друга частина, якщо перша настільки не зайшла? І я думаю, що якби я дала собі трохи часу насправді і охолола, мені б настільки не кортіло дізнатися, яка ж там буде відповідь на це запитання, яке залишив автор наприкінці, і я б змогла пережити той факт, що я закінчила б знайомство з серією на першій же книжці. Мені написали підписники, яким теж не сподобався цей цикл, що друга частина не краща за першу.
І це теж, знаєте, не підживлює в мені бажання до неї дійти, але водночас гроші вже витрачені. Я все ж пам'ятаю, чим там завершилася та перша частина, хочеться закрити гештальт, дізнатися, розставити ці крапки над «і» та піти собі далі. Третю частину, якщо вона є, я сто відсотків купувати не буду, але другу от хочу почитати все ж. Тож додаю у плани, сподіваюся, це змусить мене до неї все ж дійти, попри те, що я перегоріла. Так, ну і книжка, яку, я думаю, ви очікували тут побачити після того, як почули, що це будуть здебільшого продовження якихось циклів серій, це «Залізне полум'я» Ребекки Ярос. Так, це продовження четвертого крила, яке я прочитала у дві тисячі двадцять четвертому році. Воно, власне, і заклало початок цієї фентезі-епохи в моєму читанні. Мені дуже сподобалося четверте крило, і я знаю, що англійською вже видали третю частину «Оніксовий шторм», наче так називається. Думаю, що незабаром з'явиться і український переклад, бо не думаю, що з цим циклом ка ес де будуть якось гальмувати. Проте, по-перше, про «Залізне полум'я» я вже знаю стільки спойлерів, що мені здається, я цю книжку насправді читала. І по-друге, ви гляньте просто на цей об'єм. І четверте крило було величеньке, але ця книжка ще більша. Коли у тебе є певні обов'язки, при цьому мало часу, при цьому <laughs> хочеться читати різні історії, а не застрягати в чомусь одному дуже надовго. А у мене не складається з поєднанням читання кількох книжок одночасно. Дійти до ось такого об'єму реально важкувато, як мінімум психологічно. Хоча фактично, от я зараз дивлюсь, тут сімсот тридцять чотири сторінки, не так вже й багато. Маленьке життя виходить, що більше за цю книжку, хоча я не можу сказати, що тут величезний шрифт, а вона за форматом ще більше. Ну, можливо, вони приблизно однакові були б, якби були видані в одному і тому ж форматі. Тож додам в плани в надії, що це мене якось змотивує, хоча б заради того, щоб закрити гештальт та у планах, знаєте, поставити оту галочку, дійти, дійти до залізного полум'я, бо це ну реально лякає. І остання книжка з планів на рік «Безсмертя. Історія кохання» Дани Шварц. Я читала першу частину, і мені сподобалося. Це дилогія, тому коли я дочитаю цю, у мене буде завершене знайомство з цією умовно серією. Треба, треба дійти, це таке романтичне фентезі, хоча в першій книжці тільки в самому кінці майже стає зрозуміло, що це фентезі. Так загалом читається як просто звичайний реалістичний роман. Сподіваюся, що тут буде набагато більше якоїсь магії і чогось нереалістичного. Загалом, перша частина для мене здавалася доволі завершеною. Можливо, через це мені важко дійти до продовження, тому що нібито все завершилося логічною крапкою, і не те, щоб я прям аж настільки не могла стриматися, мені треба дізнатися, що ж там буде далі. Іноді кліфхенгера не вистачає в кінці, а іноді, як бачите, буває таке, що він псує тобі життя. Проте можна сказати, що я завчасно в ній впевнена, мені ще дуже подобається видання, Тут дуже комфортний для мене шрифт. Так, я перерахувала, тут дійсно десять книжок. Тож ось такі у мене будуть вкриті пилом цього року. Є велика ймовірність, що я переїду на певний час у Харків разом з Марком. І якщо це дійсно буде так, чекайте на каналі ще відео, в якому я буду складати у цю поїздку, чи то в цей переїзд книжки. Це теж будуть своєрідні, можна сказати, що плани. Я не впевнена на сто відсотків, що я дійсно переїжджатиму, поки що це невідомо, але така ймовірність є, тому ті книжки, які я планувала в тому відео показувати і брати з собою в Харків, я в ці плани не додавала. По-перше, тому що це більш короткочасні такі, знаєте, плани на найближчий там місяць до завершення зими, це здебільшого якесь зимове читання. По-друге, просто тому, що буде цікавіше зробити два відео, якщо дійсно так складеться, що я переїжджатиму. Про все згодом дізнаєтеся. На цьому у мене все. Діліться своїми планами, скільки загалом книжок ви запланували на рік, чи, можливо, ви не будуєте ніколи книжкові плани, буде цікаво почитати, пообговорювати. Можливо, вам було не так цікаво слухати про ці плани, тому що тут здебільшого другі частини з якихось циклів, але повірте, саме такі вони були потрібні цього року, <laughs> щоб якось себе, знаєте, під зад підштовхнути, знайомитися з циклами, як це має бути, а не читати тільки перші частини та закидати, як багато хто робить, як я знаю, з поціновувачів жанру фентезі. Це доволі розповсюджена помилка. Чудових вам книжок, гарного настрою, до нових зустрічей у нових відео і па-па!